Привіт! Мене звати Святослав, я дипломований психолог. Це Сана Дутка, молода авторка неймовірної підліткової книги, яка вже є тиражем у всіх книгарнях. Приходьте, беріть після цього подкасту, ви сто процентів зануритеся в особистий світ цієї героїні. І, власне, у нас експериментальний формат. Ми вирішили дати реальне життя, реальний образ героїні книги,
Моїй героїні. І я буду грати сьогодні свою головну героїню Юлю.
яка прийшла на сеанс до психолога. Звісно, що окрім внутрішнього світу героїні, є велика вірогідність, що десь ми піднімемо якісь пласти душі безмовно самої авторки.
Так.
І хто зна, можливо, це буде частиною сиквелу або приквелу до книги. А можливо, ви навіть ніколи про це не дізнаєтеся, що це була особиста історія насправді.
Побачимо згодом.
Подивимося, що вийде в процесі. Це абсолютно не засценарований, не прописаний формат, тому все буде відбуватися спонтанно.
Справжня терапія.
От попробуй уявити свою героїню в ньому. В тому одязі, в якому ти, але от, от героїню.
Угу.
В якій позі вона сидить?
Угу. Так як я сіла.
Як вона дихає? Як в неї нахилена голова?
Угу.
Як тобі здається, як вона там почувається, коли вона зайшла до психолога?
Комфортно в кріслі, але швидше за все буде некомфортно, тому що в неї проблеми.
І тепер ти лишаєш авторку, Сану, отам стояти і спостерігати за всім цим процесом.
Добре. Угу.
А сама сідаєш і притворяєшся вжитися в цю роль повністю, пропустити її через тіло. Уявити, що ти зараз на її місці. Коли будеш готова, просто заходь туди. Та-та-та, займай ту позу, яка відчувається правильно, і просто дозволяй відбуватися тому, що буде відбуватися, а воно буде.
Навіть не знаю, з чого почати, якщо чесно. Стільки траблів.
Угу.
Можливо, ви мене бачили, я Юля з десятого А. Я завжди вас бачу в коридорах.
До речі, Юль, а як комфортно, щоби до тебе звертатися? Юлія, Юля, якась інша форма?
Не знаю. Давайте Юля.
Юля. Добре, Юль. Так, з чим, Юля, ти прийшла? Що тебе привело сюди зараз?
Ну, дивіться, ви ж знаєте математика. Ви ж там пересікаєтесь десь.
Ну, буває вчительський.
Так, і ви його бачите, розумієте? О, він портить все моє життя. От реально, це та людина. Я би так подумала, можливо, ви б з ним поговорили, щоб він не ставив мені такі погані оцінки. Я реально знаю, от можу зараз вам на дошці розв'язати приклад готовий. Він просто придирається. Я не знаю, що мені такого, що він постійно бачить щось.
І він ненавидить мене. Справді.
Угу. Справді, а що ти робиш такі висновки? Як ти це розумієш?
Ну, це його таке ставлення до мене. Я біля дошки все добре розв'язую, а він ображає, типу каже, ну, ну добре, на цей раз справилась, на другий раз подивимось. Як так можна казати? Я розв'язала готовий приклад. Поставте мені одинадцять, десять. До інших він так не ставиться.
Угу. Окей. А що це із тобою робить, коли от таке відбувається, така обстановка?
Ну, як я можу почуватися? Якби вам сказали, що ви все на відмінно зробили, а вам би сказали, ну, таке собі. Це оцінка мене, хоча я заслуговую набагато краще, але хіба я зміню цей світ? Він такий несправедливий, так само, як мої друзі, вони взагалі віддалилися від мене повністю. Те, що було рік тому, вже зовсім не таке, розумієте?
Цей світ такий несправедливий?
Так.
Який це несправедливий?
Всі мене не розуміють. І цей математик, він, чому він створює мені проблеми, я вам розкажу. Тому що, ну, класно дзвонить до моєї мами. Мама в Італії, і вона, відповідно, дзвонить до мене і штурмить мене. Чому в мене такі оцінки з математики?
Невже тільки математика є цим самим джерелом стресу, яке...
Ну, це основне, тому що я ж кажу, після цього математики... У мене і так проблеми з мамою, вона мене не розуміє. Мене не розуміє ніхто.
Угу. А, я задам тобі таке трішки викручене питання. Як ти розумієш, що тебе не розуміють?
Те, що мене ніхто не підтримує, всі мої дії я роблю ніби неправильно. Всі мої друзі навіть відвернулися від мене. От взяти Віку. Ми дружили, це була моя найближча подруга, але один інцидент просто все змінив.
А звідки ти розумієш, що ти, як ти сказала, робиш все неправильно?
Як я звідки розумію? Тому що вони віддаляються від мене, зі мною ніхто не хоче спілкуватися. Вони стали всі зовсім інші, однокласники мої і подруга. Я навіть не маю з ким виговоритися. Я от до вас прийшла за математика. Ох.
Не зітхай так тяжко. А хоча, чого? А чого ти так зітхаєш?
Бо я хочу, щоб мене хтось зрозумів.
Так. Це розуміння. Коли воно в останній раз в тебе яскраво було? Коли ти пам'ятаєш, що тебе розуміли тим самим розумінням, яке тобі приємне.
Ну, якщо чесно, то єдиною людиною, хто мене реально розумів, і коли моє життя було інше, це був мій тато.
Так. А
Ну, його немає в моєму житті зараз. Більше немає людини, яка би мене зрозуміла. І мама просто, як можна? В неї хтось появився інший. Я ж не дурна, я ж заходжу на Фейсбук, я ж гортаю всякі сторінки, я ж бачу це все. І коли я з нею спілкуюсь, на фоні я також бачу когось. Це італійці, оцей Рамон.
По-перше, співчуваю втраті, а як взагалі це відбулося в плані... Що взагалі відбувалося? Як ці події розгорталися в тебе?
Я згадую наші вечори, коли ми дивилися футбол разом. Це було так класно, бабуся була в своїй кімнаті, ми старались не шуміти, ми веселилися, ми тоді були однією сім'єю, і не було відчуття, що мене хтось не розуміє.
А ця підтримка, яку ти раніше знаходила у тата, де ти знаходила її потім?
Ну, якби потім я перестала ходити на танці, бо мені це дуже подобалося, але якось відпало бажання до всього.
А що було з танцями?
Ну, це було моє хобі. Татові дуже подобалось, коли я займалася танцями, він захоплювався мною.
Угу.
А потім він зник, і я вже не хотіла нічого.
Угу.
І в мене були друзі. Зараз складні стосунки з ними. Ми ж збираємося в поїздку в Карпати, якби. Там такий треш, не знаю, чи мені варто їхати туди, чи ні. Ще цей новенький, він мене постійно бісить. Як можна бути таким дурним просто? Він мені м'ячем в голову зарядив і навіть не вибачився. Я ніколи мені не подобався як хлопець, тому хоча він краш, він краш всіх наших дівчат в школі, ну, зовсім не мій краш. Це не мій типаж.
Та в чому ти знаходиш для себе розраду?
Ну, ні в чому.
Ні в чому.
Ну, майже.
Майже?
Я люблю музику слухати, можу пройтися.
Угу.
Так от, коли я вже почала проходитись, так я також там новенького цього почала зустрічати. Моє місце тепер зайняте, тому що він там тусується. Я його недолюблюю.
Угу. А які зараз для тебе от такі safe space є, де ти можеш побути собою?
В своїй кімнаті.
Угу.
Музику слухати, ну і не знаю.
Я хочу тебе запитати таку штуку. Над чим ти найчастіше задумуєшся? Коли тобі доводиться залишитися наодинці зі своїми думками, де немає ні бешкетливих однокласників, ні подруг, ні дому.
Перепрошую, але не, не просто бешкетливих, вони негідники. Це уточнюю.
Останніх негідників, і їх немає.
Так.
Коли ти сама наодинці із собою, чим зайнятий твій розум?
Багато чим. Я думаю, потім я засинаю.
Думаєш. Про що ти думаєш?
Про те, що мене ніхто не розуміє.
Який був найщасливіший день твого життя?
Це мої змагання по танцях.
Так.
Я пам'ятаю, що я тоді зайняла, до речі, перше місце. Це було так, музика грала, це я і музика, і нічого більше не існує. Я не помічала інших людей, і це було так круто.
Так. Що ще такого відбувалося, що тебе емоційно дестабілізувало останнім часом?
Ну, це все, що я перелічила. Що може бути? Я ж кажу, я ж не зміню цей світ. Ну, що я зроблю, якщо всі такі несправедливі, всі такі злі до мене, ніхто мене не розуміє.
Та Юля в найщасливіший момент її життя.
Ви знову про це, але я вже сказала вам.
Звісно, про це. А як вона тоді виглядала?
Ой, ну, можу показати вам фотки в інстаграмі. Я вже їх видалила в архів, додала, звісно, що. Це вже не той. Зараз в мене не, не той рівень життя.
Просто розкажи, якою вона була, як, як, як би я міг побачити її зі сторони?
Ну, вона елементарно посміхалася весь час. Це було якось так. Ну, просто була щасливою. Мені більше нічого не потрібно було, щоб бути щасливою.
Ага.
Займалася танцями, ходила з друзями, спілкувалася, мене ніби й підтримували якось. Що сталося зараз, я не розумію. Всі такі злі, несправедливі.
Дай я тобі от що запитаю. Подивися на ту Юлю там і тоді, в найкращий день її життя. І запитай себе, що вона там залишила із собою того, що ти не взяла із собою тепер? Що залишилося там?
Ну, я ж трохи знаю ваші психологічні штучки, і я знаю, що треба казати перше слово, яке прийшло.
Ну, звісно.
Щось таке я чула. Я дивилася, я ж дивлюся психологічний подкаст.
<laughs> Ну, звісно, перше слово.
Ну, то якщо перше слово, то це танці.
Перше приходить.
Ну, це було те, що реально робило мене такою щасливою.
Так. Угу.
І та Юля, як ви кажете, вона була... Вона посміхалась кожен свій день, посміхалася.
А чому вона залишила танці, залишила оце найважливіше джерело задоволення там і не взяла його далі?
Ну, тому що тата більше немає.
Як втрата тата пов'язана із рішенням припинити займатися танцями?
Ну, тому що я це любила, і це тато мене відвів, бо він говорив, що мені змалечку подобались танці. Я ще цього не пам'ятаю, бо я була дуже маленька.
Угу.
Відповідно, зник тато і зникло бажання займатися танцями.
А чи пробувала ти останнім часом якось повертатися до цього захоплення?
Mm-mm. Ну, ну як ні? Ну, інколи, коли мене ніхто не бачить, але мене цей новенький побачив. Боже, це було так жахливо, це крінж. Я пішла...
А що такого крінжового?
Ну, я пішла гуляти, як завжди, з музикою, так я роблю. Ну, і потім музика була така класна. Я почала під неї танцювати. Я, я була впевнена, що мене ніхто не помітить.
Так.
Але він якось зненацька там появився, він просто стояв і дивився на мене.
І що це для тебе означає?
Ну, я тоді була такою, якою б я не хотіла, щоб мене бачили, тим паче він.
Якою такою?
Ну, такою іншою.
Іншою це... Якою іншою?
Це був момент, коли я дозволила собі поринути в минулі часи і бути щасливою, хай буде, як ви кажете.
Угу. Знаєш, чому я запитав за Юлю в той найщасливіший день життя?
Чому?
Тому що дуже корисно, насправді, прийняти за віру, що найщасливіший день життя, він не там. Він десь попереду. Далеко в майбутньому. І дозволь, я, Юля, тебе запитаю, яким ти уявляєш своє щасливе майбутнє? Щасливе майбутнє, яким ти теперішня могла би пишатися? Яким та маленька Юля могла би захоплюватися, можливо, навіть не вірити в те, наскільки багато всього може відбутися, наскільки багато можна досягнути. Захоплювалась би та Юля із щасливого майбутнього, яка би мала ту дружбу, яка їй найприємніша, ту, можливо, вже роботу чи ще навчання, до якої ти прагнеш.
Ну, я б хотіла в танці повернутися, але поки що це складно.
Угу. А що зупиняє?
Ну, мені не хочеться. Водночас хочеться, а водночас і не хочеться. Ой, скоро урок буде, мені треба йти, і я б хотіла запитати, чи, ну, якщо ви мені щось там пропишете своє, то,
Запитаю от що, що заважає тобі повернутися до танців?
ну, навіть не знаю, що вам сказати. Всі мені заважають. Коли мій спокій порушать, як я можу думати про щось інше? Як я можу думати про свій спокій, коли мене всі дратують?
А можливо, навпаки, це як вихід за межі цього простору, який тебе стресує, і можливість переключитися.
Відновити свій позитивний тонус, з яким ти зможеш легше дивитися на те, що відбувається в твоєму теперішньому житті.
Ну, не знаю навіть, але я подумаю про це. Думаю, в Карпатах в мене буде достатньо часу побути наодинці і подумати. Ой, біжу, бо знов цей математик буде казати, що я запізнююсь на його уроки. Попробуйте з ним витримайте.
І з ним ми обов'язково поп'ємо каву і поговоримо, але, <laughs> безумовно, я би хотів тобі допомогти розібратися із тим, що в тебе відбувається.
О, ну дякую.
Той крок, який би був для тебе, напевно, найбільш цінним зараз, це все-таки подумати в сторону танців. Можливо, навіть, я ж не кажу прям брати і бігти записуватись на якийсь гурток.
М.
Повернути в своє життя музику. Повернути в своє життя можливість відчути те, що ти відчувала там і тоді.
Дякую.
Добренько, біжи на урок, а ми за математику теж це питання в учительській переговоримо.
Буду вам дуже вдячна.
Знято. Це відео вийшло неймовірною симуляцією від того, як зазвичай відбувається консультація у психолога, особливо на початках. Коли хочеться розказати все своє життя за один раз, це, звісно, що нереально, тому починається якийсь сумбур, при цьому всьому вже намальовується декілька основних робочих гіпотез, одна із яких, власне, що треба вести це все в сторону батька, з другої сторони, дуже класна штука, яка, от, бач, це те, що могло спрацювати, і, можливо, реально, якби ти на тисячу відсотків була Юлією, це би, можливо, і могло спрацювати.
Так. Угу. Угу.
От ця штука, оця штука, я не кажу про те, що ви плакала, безумовно плакала би, але я, я кажу про результат, який після того настає, а, про те, що якесь переосмислення чогось приходить.
Типу, що я б плакала би?
От якраз таки про Юлію, яка була там і тоді, що вона там загубила?
Угу.
Що вона не взяла з собою далі? Як було написано в одній із улюблених книжок мого тата, всі дороги ведуть в Будейовіце. Всі дороги <laughs> ведуть до тата в будь-якому випадку.
Ні, просто щоб
Тобто мам, мама занадто рано забула тата.
Дай тут по цьому.
Тут до, досі не відпустила тата, досі, досі, та, його досі носить із собою.
Вона не хоче змиритися просто з тим, що в неї тато... Та.
Вот, теж, якщо зразу напасти, чого ти не хочеш відпустити тата, тут, тут типу, теж...
Ні, просто маю на увазі.
Мені сподобалося те, як це відбулося. Це відбулося не так, як я очікував, але в цьому є плюс. Тому що...
Ну, я могла, і в мене був в голові план, я могла його узгодити з тобою, ми могли ще раз зустрітися просто пробне. Але це, я не знаю, сенсу...
А, а сенсу, дивися, е, е, тут яка історія? Е, завдяки тому, що ти грала підлітка, яка трошки закрита, е, в нас вдалося відобразити то, те, що відбувається зазвичай на терапії.
Та, перший раз бачу. Перша сесія, та.
Тобто, окей, так, іноді бувають винятки, що людина, наприклад, мене вже знає, мені вже довіряє, навіть якщо вона просто слідкувала за моїми соцмережами, вона приходить і зразу відкрита.
Угу.
Зазвичай так не відбувається.
Зазвичай відбувається оце промацування землі.
Ну отож, і, і я кажу, ця емоційність, на мою думку, я якраз коли грала, я розуміла, що треба щось більше перечити, але я така думаю, стоп, якщо це перший раз, вона не може так сильно е, перед незнайомою людиною прямо їй казати, ну ти такий, там як вона там любить говорити, такий дурний, типу, вживу це говорити перший раз психологу, ну вона так не зробить, моя героїня <laughs> так точно не зробить.
Тут, оскільки ти сама не зайшла в ці дуже глибокі емоційні переживання, прям от настільки розриваючи, то воно вийшло досить ілюстративно.
Ну так.
По факту, так, як, як все відбувається.